З білими гетрами розташовуються вони праворуч від нас з вами. Команда Юзовка традиційний. І зараз, можливо, небезпечний момент, помилка була, і про перший удар же ми з вами е, побачили в грі. Шафран Василь. Отут закидання, непоганий момент, вже в штрафному майданчику простріл, але положення поза грою. Боковий арбітр запалив прапорець. Закидання, ну тут воротар має спокійно забирати м'яч, воротар Юзовки. Ну, ще, що кидається от зараз у вічі, це те, що у Юзовки небагато гравців позаду. От зараз закидання, Шафран в штрафному майданчику під ліву ногу можна пробивати від землі рикошет, але не сильно видався удар, воротар ще по центру. Про лівим флангом вже в штрафному майданчику можливість, простріл! Чи то удар, чи то простріл, воротар на місці, чудової дії від воротаря. І аут тепер на можливо, якісь трохи, але бачите, немає прямої подачі, розіграш. Зараз Шафран, є можливість забивати м'яч і нема, але там положення поза грою. Навіть якби замкнули зараз. Джур! Простріл, є удар ближній кут! Воротар на місці. Вечеренко Владислав пробивав тільки що Максим Надточий. Подача, ні, це удар, мабуть, навіть. І йде м'яч за межі поля. Є свисток. Удар по центру воріт, м'яч в сітці. Воротар впав в один кут, а Мамедов пробиває прямо по центру і так не сильно покотив, так трохи знущаючи. Є свисток. У е, Дудляра, оскільки їм, їм саме треба відігравати. Зараз непоганий момент, можна пробивати в дальній кут! Поруч зі стійкою пролітає м'яч. І це твердження, подивимось за стандартом. Навіс, нема удару, другим темпом можна пробивати. Є що сітці! Забиває дуже швидко Грищенко Дмитро, дуже швидко, але щось там. І це твердження, подивимось за стандартом. Навіс, нема удару.
Це п'ять, п'ять гравців в атакувальному блоці у Юзовки. Удар! М'яч проходить поруч зі стійкою. І знову активністю відзначаємо. Ми з вами, ну не зараз, може трохи за декілька миттєвостей. І тут помилка! І падіння в штрафному майданчику, і пенальті! От я вже думав, що буде зараз фінальний свісток. Ви подивіться, що відбувається. Доволі ні, практично штрафного майданчика. Штрафний удар у виконанні команди Дудляр. Удар по центру воріт, і воротар відбиває і саме на такому акорді. Штрафний майданчик, Стрельников там поборовся. Ну і Бабак перший на вибивання, щось не дуже він гарно вибив. М'яч у штрафному майданчику можна буде завдавати удар, удар, воротар відбиває і другим темпом не забиває, забирає м'яч до своїх рук. Ну, е, ну такі позитивні враження від, е, від цієї трійки оборони. А тут проходить передача, удар, і закочується м'яч в лузу, да? Такий по більярдному удар вийшов зараз у другого номера команди Дудляр. Це в нас Йосипчук Андрій. Ну, ну такі позитивні враження від, від цієї трійки оборони. Подача. Пропускає і Сірий з м'ячем. Подача тепер від нього. Зрізав м'яч Стрельников і пішов за межі поля. Що е, такий маленький герой, <laughs> геройчик. Да, оскільки в захисті допомагає, попереду поки що не вдалося відзнати. Тут, щоб закручувати на декількох своїх партнерів, так, так і є. Але не дуже вдала подача, оскільки, можливо, він очікував на те, що будуть забігати в цю зону партнери, але вони туди не добігли. Знову перший Сірий, передача на Шафрана. Шафран, проходить ця передача, але чи не було там положення поза грою в штрафному майданчику? Дивимось за епізодом, ми ж це вже бачили! Ми ж це вже бачили, Дмитро Грищенко. Не вдалося переграти ворота.
Вперед, ось таке закидання і непогане закидання. Проходить воно в штрафному же майданчику Бабак можна пробивати. Удар! М'яч в сітці воріт! Оце так момент. Олександр Бабак. Е, дуже гарна передача пішла на нього через все. Вперед, ось таке закидання і непогане закидання. Проходить воно в штраф. Ну і знову дивіться, те, про що казали. чотири в три вихід. Можна подавати. І проходить, проходить на одинадцять метрів передача і вище воріт. Завдає удару цього разу Олександр Бугіль. Не було його помітно. Виходив він, він е, забив, е, же ж, е, пам'ятаємо, да, пенальті. А тут чи є, чи нема там порушення правил? Мамедов забиває, ні, не забиває, з другої спроби забиває, але ж там стоїть боковий арбітр. І подивіться на цей кадр, два гравці в різних футболках сидять на газоні з руками піднятими уверх. <laughs> Е, вперед, вперед від Дудляра. Що, друзі, ну цікаво зараз, да? Залишається близько скількох там дванадцять-тринадцять хвилин залишається до завершення. А тут червона картка. Ось таке рішення від головного арбітра. Йде відпочивати Йосипчук. А що ж там? Там нема подачі, нема на точі Максим. Можливість для нього була зараз. Трохи такий якийсь е, градус підвищується, да? Жовта картка, ще одна. За розмову. Знову ж таки, про нього ми говоримо. Може спробувати і напряму пробити чомусь в мене таке здання. М'якеньке закидання, і є удар, м'яч в сітці воріт! Ось така пауза, бачите, всі ці розмови, все, що було, вийшло не на користь Дудляра. Е, м'якеньке закидання від Чопенка, і м'яч забиває. Чопенко, знову ж таки, про нього ми говоримо. Може спробувати і напряму пробити чомусь в мене таке здання. М'якеньке закидання, і є удар! Щонайменше один гол. Для того, щоб... І от якраз Сірого можливість. І... Ні, там падіння, але м'яч забирав, там воротар, не було там порушення правил.
Закидання проходить, закидання проходить непогано. Грищенко, штрафний майданчик, удар по центру воріт ногами відбиває. І ще в подкаті відбиває. Така чудова гра зараз від Гнатюка. Е, і, звісно, при розіграші м'яча і при білдапі захисники Дудляра. А зараз вже інша ситуація. А зараз ще одна можливість, удар! Відбиває перед собою ще добивання. Неймовірні сейви. Два робить воротар команди. Третій сейв робить. Щось неймовірне, друзі. Ви, треба це вирізати обов'язково. Фінальний свісток, друзі. Ми з вами побачили цікаву гру видовищну. Я поздравляю вас, поздравляю вболівальників команди Юзовка з перемогою. Поздрав... Вітаю команду Дудляр. Це все одно був дуже гарний, дуже пристойний е, футбольний матч, який ми з вами